Ух ти, дякую! Нічого собі! Це мені? Вау, клас! Зачекайте, а ця гігантська порція кому? Ось так подарунок. Ну що, Хлоя, ти перша. М, добре. Ого! Мені здається, чи ця локшина райдужна. Друзі, а що у вас всередині? А у мене теж локшина всіх кольорів веселки. Нічого собі, такої величезної порції я в житті не бачила. Хм, я рада за тебе, але почну їсти локшину перша, і я буду робити це за допомогою ось таких милих паличок. Ммм, яка смакота! Знаєте що, палички геть. Набагато зручніше їсти локшину руками. Ммм, супер! Дуже смачно. Ого, нічого собі! У мене носик як у клоуна. І волосся як у клоуна. Забавно як. Так, ти дуже кумедна. І весела. А бажаєте прикол покажу? Дивіться, як я вмію. Чесно кажучи, це було не дуже вражаюче. Ну що, настала моя черга зацінити локшину. Фіолетова клас, блакитна також. А от зелена взагалі розрив. Хм, так я ще не спробував червону. Ох, смакота! О, так цією локшиною малювати можна. Прикольно. От перша квіточка, а от друга. Та я просто геніальний художник, виявляється. Гарно та смачно. Дівчата, ці квіти я намалював вам. Велике дякую. Ну що ж, я також хочу спробувати локшину. Хм. Ось це так. У кожного кольору свій смак. Але я не можу вирішити, який же мені подобається найбільше. Ням-ням-ням. Ох, стільки локшини мені в житті не з'їсти. Да уж, її наче взагалі менше не стало. О, ідея. Алло, бабуся, привіт. У мене стільки локшини, я не можу з нею впоратись. Приходь. Ой, дорогенька, привіт. Ну яка краса. У мене є чудова ідея, як потішити онучку. Так, ще трохи, і мій чудовий подарунок для онуки буде готовий. Ого, бабуся, дякую, ти справжній майстер. Носи на здоров'я. Яка краса!
Друзі, погляньте. Вітаємо з обновкою. Я так люблю мармеладні очі, але у мене лише одне. У мене теж одне, але дуже значне. Ого! Так, я завжди про таке мріяла. Просто величезне мармеладне око. Так, Квентін, а ну-ка брись. Ну що ж, друзі, я почну. Ммм, який аромат. І яка начинка. Супер! Шкода, що вона швидко закінчилась. Проте я можу ще підлити сиропчику. Так, це я здорово вигадала. Та куди ж він зникає і зникає? Ах, от воно що. Злодюжку знайдено. І це Квентін. Ой, здається, я спалився. Ну, пробач, я просто дуже голодний. Нарешті я можу скуштувати свою мармеладку. Хай, який прикольний м'ячик. Ні, стій, повернись. Усім постам виявлено підозрілий об'єкт. Ой, а чиє це око? Гей, я! Ловлю, ловлю. Так. От і повернувся до мене, друже. Отак, ти мала рацію. Цей сироп просто смакота. От би він ніколи не закінчувався. Ммм, кайф. Хлоя, а ти чого сидиш? Давай, спробуй свій мармелад швидше. Ах так, нарешті. Ей, у мене не виходить його відкусити. Та що таке? Хм, добре. А як що добити? Бам! Ой, мамочки. Е, я в порядку. І око також. Ну, добре. Проти динаміту ти точно не встоїш. Суєфа! Ой-ой, рятуйся, хто може! Лягай! А? Здається, все пішло не за планом. Хлоя, ти жива? Ну, наче з нею все гаразд. Ого! Нічого собі, скільки шматочків мармеладного ока. Ммм, тут на всіх вистачить. Ей, друзі, то як вам не соромно брати без дозволу? Ну от, могла б і поділитись. Нічого собі! Ось це я потрапив! Супергострі чіпси! Мама, мама, мамочки!
Фух, пронесло. Яка ж я рада маленькій порції. Так, Квентін, не заздрю. Ну що ж, я готова починати. Гадаю, від цієї маленької чіпсинки зі мною нічого не станеться. Хм, ну так, все гаразд. Можна сміливо доїдати пачку. А? О, ні. Здається, дарма я поспішала з висновками. Бідолаха, тримайся. Ох, ну що, ти наступна. Успіху. Я зовсім не хочу куштувати ці чіпси. Мамочки, як страшно. Ммм, а чому ніхто не сказав, що вони настільки смачні? Ось це так. Смакота! І хочеться добавки. Ммм, супер. Ой, як раптово стало спекотно. А-а-а! Потрібно терміново її рятувати. О, келих з водою те, що треба. Ах, велике дякую, Квентін. Мені полегшало. А ти, до речі, наступний. О, ні. Ні, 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 ні. А, падаю! Бідолашний Квентін, ти як? Давай прокинься, друже. Ну-ка. А, дякую, Хлоя. Ти справжній друг. О, ні, невже мені доведеться їсти цю гігантську пачку? Та тут від однієї чіпсинки можна згоріти. Добре, треба намагатись зробити це швидко. Головне не концентруватися на смаку. Ой-ой-ой-ой, здається, починається. О, який жах! Бідолашний Квентін, проте можна підсмажити маршмеллоу. А, так ти маєш рацію. Квентін, ти просто супер. Ммм, а смачно як. Я дуже радий, що я вам допоміг, але я так довго не протягну. А, так, звісно, буквально одну хвилину.
А, який холодний і підбадьорливий душ. Фух, нарешті. Дякую, дівчата, я в порядку. Хочеш маршмеллоу? О, звісно. Мм, фантастика. Зробіть для мене торт у вигляді лами. Ого, крута ідея. Але мені треба подумати. О, до мене прийшла ідея. Почнемо з борошна. Зробимо тісто для коржів. Змішуємо молоко та борошно. От, далі розбиваємо одне яйце. Розламаємо шоколад. Тепер накриваємо миску тарілкою і ретельно все перемішуємо. Ліліан, роби це подалі від мене. Готово. Що? Ось це так. Як у неї так сталося? Тепер перемішаємо ще трохи. Відкриваємо. Коржі готові. Вони суперські. Давайте почнемо збирати торт. Мені знадобляться мої коржі та крем. Змащуємо кожен шар коржа кремом. Готово. І повторюємо так декілька разів. Мої коржі закінчились, тепер дістаємо ножі. Що? Ліліан, я починаю тебе боятись. Я просто вирізала форму лами. І у мене вийшло. Тепер мені потрібен крем. Нейтан, тримай блакитний, це тобі. Ти серйозно? Дякую. Ідея. Видавлюємо крем у вигляді квіточок навколо торта. Ага, один шар готовий. Ого, Ліліан, ти вже майже закінчила. Ти все так швидко робиш. Не хочу змушувати Вів'єн чекати. Добре, настав час прискоритись. Наносимо крем на весь торт. Ага, супер. Мій торт уже готовий. Самі подивіться на цю милу мордочку. Ліліан, як тобі? Смачного. Ой, забула про вуха. Я також маю вуха. А прикраси? А такого я не вигадав. Добре, у мене будуть окуляри. Віддай сюди. Тепер вони належать моїй ламі. І добре, додаємо моїй ламі вуха і гарне намисто. Готово. Що ж, Нейтан, переможе найсильніший Вів'єн, швидше спробуй та оціни. Класно, я вже зачекалась. Почнемо з тортика з окулярами. Вони такі класні. Мені подобається. А сам торт який на смак? Спробуємо. Ммм, як смачно. Нейтан, ти постарався. А тепер спробуємо шматочок тортика від Ліліан. У неї райдужна лама. Як прикольно. Виглядає дуже апетитно. І дуже солодко. І вухо їстівне. Правда, така смакота перемагає торт Ліліан. Ну, звісно, перемога моя, юху, а ти програв.
Тепер зробіть для мене торт у вигляді котика. Чекатиму. Ха, так це простіше простого. Зараз все буде. Але з чого б мені почати? О, точно! Візьмемо Орео. Його треба відкрити. Ой, вийшло не так, як я собі уявляв. Обережніше. Орео. Я його обожнюю, можна з'їсти, доки Нейтан не помітив. І так, мені знадобиться шоколад. Його треба розтопити. Використовуємо для цього фен. Я відчуваю, що шоколад уже м'який. Тоді можна його видавлювати на Орео. Ось так. Складаємо Орео один на одного та склеїмо за допомогою шоколаду. Вийшла форма тіла котика. Мені потрібно більше Орео. О, тут печиво потрібного мені розміру. Воно буде головою. Додаємо вуха, очі, вуса та ніс. Вийшов справжній милий котик. Хочеться його погладити. Орео. Це можна з'їсти. Ліліан, як тобі мій кіт з Орео? Скажи, він класний. Так, непогано, але в мене буде найкраще. Я вже зібрала торт. Для прикраси я використовую мармелад. Мармеладних ведмедиків пересипаємо по силіконовим формам. А тепер дістаємо пальник і плавимо. Це буде дуже швидко. Готово. Коли мармелад повністю розтанув, акуратно дістаємо його із форми. Які кумедні котики вийшли. Ними я прикрашу торт, але чогось не вистачає. Точно. Беру спеціальну пляшку із сітчастим дном. Занурюю в її густий кольоровий сироп, зроблю глибокий вдих і видихаю в шийку. На поверхні торта одразу з'являється легка солодка піна, як повітряна хмаринка. Тепер десерт виглядає просто чарівно. А тепер кладемо на цю хмаринку моїх котиків. У мене все вийшло. Крута ідея. Добре, давайте покажемо наші тортики Вів'єн. Класно ви придумали. Ух ти, котик з Орео, здорово. Спробуємо. А ти смачний котик, мені подобається. Але я хочу скуштувати торт від Ліліан. Тут милі мармеладні кошенята. А сам торт всередині червоний. Треба швидше його відкусити. Він дуже смачний, мені подобається. Давайте спробуємо мармеладних котиків. Вони такі милі. О, ні. Я його розчавила в руках. Він був таким м'яким, що я не змогла вчасно зупинитись. Я віддам перемогу Нейтану. Його котик такий милий. Ти чула? Перемога моя! Йоху!
Новий раунд. Я хочу торт у вигляді веселки. Ого, крута ідея, Вів'єн. Для такого в мене точно є класна ідея. Мені знадобиться величезне відро морозива. Викладаємо в миску все морозиво. Тепер дістаємо величезну каністру шоколадного сиропу. Він дуже солодкий. Мені подобається. Заливаємо морозиво шоколадним сиропом. Можна побільше. Його багато не буває. Ще трохи. Так, вистачить. Тепер дістаємо Skittles. Обожнюю ці цукерки. Трохи можна і спробувати. А інші висипаємо на морозиво. Мені нічого для Вів'єн не шкода. Побільше. Викладаємо по одній цукерці башту зі Skittles. О, ні, моя вежа зруйнована. Нейтан, що ти зробив? Доведеться робити все заново. Я впораюсь, цукерка за цукеркою. Вийшло. Нейтан, що ти вигадав? А?
Ew.
Це мій чудовий торт. Ось побачиш, Вів'єн буде в захваті. Давай у неї дізнаємось. Давай. Ух ти, як прикольно! О, а це жахливо. Почнемо з гарного тортика. Він виглядає смачно. І на смак шалений. Мені подобається. Але мені потрібно спробувати торт Нейтана. Він виглядає сумнівно. Добре, оцінимо одну ложечку. О, а він смачний. Це морозиво. Обожнюю, Нейтан, ти переможець. Ура! Ліліан, і хто тут лузер? Я переміг, я переміг. Але